Юра, на столі пацієнт. Що з пацієнтом не то?
На столі пацієнт. Пацієнт Toyota RAV4 Electric, але мотор у нас, якщо ми бачимо, Tesla. Цей же ж мотор встановлювався на Mercedes B класу, на Tesla S, так званий Tesla Big Motor Large Drive Unit. Що тут специфічно? Машинка попала до нас з проблемою того, що в неї провернуло шліци ротора. Давайте зразу покажу.
То через те, що газували сильно?
Ну, в цілому, якби так. От, видно, наскільки вони згрижені відносно того. І, відповідно, машина, в принципі, не їхала. Просто звук торохкотіння, залишки зубців об зубці. Але що цікаво, коли почали лазити до мотора, побачили, що є така історія, як Coolant Delete. Що це таке? Ці мотори славляться тим, що вони топляться антифризом. Сальник ось цей протікає, всередину потрапляє антифриз, топить нам обмотку, топить інвертор. Зле. Умільці придумали отаку штуку. З одного боку добре, тому що не потрапляє антифриз. Питання вирішено. З другого боку, якщо ми глянемо теплові сигнатури цих моторів, ну, по Теслі якби сильно не знайшов, знайшов по e-tron. Там конструкція плюс-мінус та сама, так само асинхронник. І коли обмотка працює, утворюється обертове магнітне поле, воно наводить ЕРС всередині в роторі.
Угу.
Так як ротор у нас короткозамкнутий, там немає ніяк такої обмотки, тобто це так звана біляча клітка. Він дуже сильно нагрівається. Нагрівається він до 100, 120, 150 градусів в найгарячіших місцях. Відповідно, що це робить? Ну, це потребує охолодження, такий великий нагрів. Відповідно, він розширяється по осі і розширяється радіально. Відповідно, що може бути? Ну, чому я цю річ не сильно рекомендую? Тому що може бути таке, що ротор почне зачіркувати об статор.
То через те, що нагріється, так би мовити, що нема охолодження.
Через те, що нагріється, так. Тому що коефіцієнт корисної дії синхронного мотора тим краще, чим менший повітряний проміжок між обертовою і статичною частиною.
Угу. Угу.
Тому може бути таке, що...
Щіток нема, воно мусить так працювати магнітним, так би мовити.
Та, чим менший проміжок, тим краще. Відповідно, коли ротор буде дуже сильно нагріватися, можуть почати черкати об обмотку. Це нюанс. І другий момент. Підшипники дуже сильно навантажені. Знову ж таки, бо розширення йде не тільки радіально, а й по осі. О. І через це можуть бути ще нюанси з тим, що мотор почне гудіти через те, що підшипники будуть в максимально сильному натягу. І це дуже добре видно.
Одним словом, обдурити не вийде систему, правда?
Повноцінно ні. От дуже добре видно, це дистанційні шайби, які мають допомагати компенсовувати оце осьове розширення. От наскільки сильно вони черкають вже стопорне кільце.
Угу.
Ну, тобто так вже не має бути.
Угу. Прийнято.
Воно вже має свої нюанси. Але за задумку тверда п'ятірка.
Прийняв. Тверда п'ятірка, так? Класно. Це сюди антифриз має сюди сходити, от через.
Штука в тому, що антифриз